Ну, я взагалі до дев'ятого травня завжди ставився, власне, як до разом з російським язиком, як до базового маркера приналежності до руського міра. І вже точнішого такого індикатора, в принципі, нема. От якщо людина святкує і вкладає оці гламурно-пілоточні сенси символічні в дев'яте мая День Побєди, з таким міцним совєтським о том, що порохом там пропах і так далі, це однозначно людина приналежна до рускомірної матриці. І це є маркер, який ніколи не підводив. І, власне кажучи, тут в нас навіть немає абсолютно жодного вибору, навіть взагалі про це говорити. Я ще дивуюся, що взагалі десь в когось можуть якісь виникати дискусії з цього приводу, тому що якщо ми є все ж таки вістрям європейської цивілізації проти Орди, проти цієї смердючої немитої Азіопи, яка десь там е, за поребриком, то, очевидно, ця приналежність до європейського континенту однозначно ставить крапку у всіх розмовах про е, дев'яте мая. Немає дев'ятого мая. дев'ятого мая люди мають косити траву, сіяти руколу. Якщо погода дозволить, то ще можна якусь там одну грядочку скопати. восьмого травня є основним європейським днем. Днем розгрому над нацизмом. Це є разом з більшовизмом найстрашніше гуманітарне, ідеологічне лихо, просто сатанинське в двадцятому сторіччі. Це день засудження нацизму. Це є день, власне, пам'яті за всіма жертвами, а це кілька мільйонів. Це ж просто собі уявити, це наймасштабніша континентальна війна взагалі, яка тільки могла бути. То, власне кажучи, всі розмови на тому мали бути закінчені. Ми є частиною європейської цивілізації, отже, взагалі, в принципі, європейський підхід до цього дня має бути у нас не те, що не дискусійний, він має бути абсолютно ультимативним, однозначним. А дев'яте травня, от в тому радянсько-російському, георгіївському, колорадському прочитанні, треба лишити, знаєте, як такий, такий, знаєте, для мух, для всяких тих літаючих паразитів, які вічно на гімно летять. От треба лишити ото дев'яте мая як таке гімно, на яке воно буде летіти, і по тому будемо знати, що о, прилетіло рускомірне, треба його прихлопнути. От в такому сенсі цей маркер має от просто спрацьовувати на чіткий розділ суспільства. Це є європейське сучасне модерне восьме травня, а все, що з дев'ятим маєм, з тими палками своїми, з тими своїми, що їм там, хто чим пропах, це має бути, власне, як такий, ну, він не обманить. Оцей маркер приналежності до руського міра, по якому і маємо судити, хто там, що там.
Це є ота інертно-залишкова маса п'ятої колони, яка не здатна в собі долати наслідки ідеологічної колонізації і отої окупації, чим було все радянсько-червоне більшовицьке. Ви згадуєте цифри КМІСу цього року, а я хочу і вам, і нашим слухачам, які дуже, я маю надію, вміють простежувати логінно, логічно наслідкові зв'язки, я хочу нагадати соціологію довоєнну дві тисячі двадцять першого року. Ось уявіть собі, що війна прийшла в країну, де до війни перед війною тридцять один відсоток, це кожен третій, вдумайтеся, виступав за однозначне святкування Дня перемоги по старих зразках. сорок один чи сорок два відсотки виступ, припускало і виступало за подвійне святкування і восьмого, але з, там була приставка, з обов'язковим збереженням дев'ятого, що сумарно дає сімдесят два відсотки. Правда, дуже цікава цифра. Нічого не нагадує та цифра. сімдесят два відсотки, десь там плюс-мінус один. Оця цифра отих наших постсовєтських чоловічків, вони, в принципі, станом за рік до війни мали достатньо прихильне ставлення взагалі до концепту дев'ятого травня як, як, як Дня перемоги і так далі. Навіть я більше вам скажу, якщо робити розбивку, власне, по ставленні, то сімдесят дев'ять та майже вісімдесят відсотків це вся країна фактично визнавала, що дев'яте травня для неї є святом зі значимим символізмом. Тобто вкладала дуже серйозні сенси. Звичайно, вони радянські були, ті сенси. тридцять сім відсотків вважали, що радянський, оця День Побєди – це є день перемоги радянського народу над німецькими нацистами і фашистами. Тобто радянського народу вже не було тридцять років, але тридцять сім відсотків вважало цей день перемогою цього неіснуючого радянського народу. І, звичайно, нікого не здивує, що такі, ну, такі настрої по прихильному ставленні до концепту дев'ятого травня панували, звичайно, де? На Сході і на півдні. Оця прихильність на Сході була сорок два відсотки, на півдні сорок вісім відсотків, ба більше, кожен восьмий мешканець Сходу і Півдня вважав Сталіна видатним діячем. А це дві тисячі двадцять перший рік, шановні.
А двадцять дев'ять відсотків нічого не мало проти, це кожен третій фактично, проти використання георгіївської стрічки. Це в епоху «Какая разниця», дві тисячі двадцять перший рік. Ось тепер дивимося на ці цифри і на цифри двадцять третього року. І навіть не на цифри, а на події, на катастрофу дві тисячі двадцять третього року. Чи не є тут прямий зв'язок між побєдобєсним світоглядом до війни і теперішньою е, війною? Чи часом той самий е, руський більшовик не зайшов до тих, хто його вважав переможцем всі ці роки і приставав на всю ту червону побєдобєсну е, шизофренію? Розумієте, це насправді важливе, тому що це якраз дуже добрий урок для суспільства, що все ж таки є прямий зв'язок між тяглістю цієї пам'яті чи ідеологічного трактування історії і війною. І цей зв'язок насправді є. І на превеликий жаль, зараз оті цифри, які ми зараз бачимо, вони, звичайно, в порівнянні з тими, що я назвав, вони, ну, в рази впали, і слава Богу. Але я, чесно кажучи, я взагалі-то дивуюся. Невже війна досі ще тринадцятьом відсоткам наших соотечественників нічого не пояснила, нічого не сказала? Що на балістичних ракетах той самий сусід сюди преться з тими самими ідеями там, е, якогось там панування, визволення і, і так далі, і так далі. Тому це насправді є дуже серйозна тема для роздумів. Розумні люди давно, мені здається, вже собі дали відповідь, і мені здається, тут уже, в принципі, і нема про що думати. Ми маємо дев'яте травня, власне, лишити як повністю радянський ідеологічний маркерний день, до якого, ну, зараз тягнуться лише ріки крові, і з нього витікають, власне, ріки крові. Я, власне, це поясню цією е, е, інерційною спадковістю колоніалізму. Тобто це є колонізовані люди. Їх колонізували. Їм забрали рідну мову, рідну віру, рідну пам'ять і насадили червону, руску тобто. І вони вже, в принципі, не можуть вийти з цього тіла, бо для того треба, ну, все ж таки, інтелектуальні зусилля над собою. Розумієте, навіть я, при тому, що, ну, як мені здається, досить ще непогано виглядаю і належу до молодого якогось покоління, але я в школі не вчив нічого українського. Я ще застав ту радянську школу, і так само мені ще там, як там з жовтеняцьких чи яких там років, мені в ту малу білокуру голівоньку засипали всяке лайно і всякі треші, і всякі зарниці, і всякі ті піонерію, і всяку ту стидобратію, і взагалі про що ми говоримо. Ну, але ж чомусь я не став, перепрошую, комуністично орієнтованою людиною і там, розумієте, носієм тих всіх. Потрібні зусилля над собою. Потрібно пізнавати світ, не сприймати все те, що тобі колонізатор в голову засунув, і сприймати це вже як все, остаточна картина світу. Це є, в принципі, люди списані. Бо я не, ну, тобто, якщо вже навіть зараз така, така глобальна катастрофа, як війна, не, не спонукає в людей переоцінку і того, що було до, і того, що було з тобою, ну то, чесно кажучи, вже і нічого не, тут не, не допоможе. І, умовно кажучи, от якщо я називав цю цифру, що дванадцять відсотків, там, ну, особливо це зосереджено було на східно-південних, наших найбільш русифікованих, найбільш травмованих, ми розуміємо, пережили страшні роки теренах, то, власне, ну тут, а що дивуватися? Ну от до дванадцяти відсотків тих людей прийшов Сталін у вигляді Путіна, який керується тим самим сталінізмом, як ідеологемою, як парадигмою. І, і, власне кажучи, тут якраз і тому це є пряма, прямий зв'язок, це є пряма лінія між отим світоглядом, який нав'язувався роками, десятиліттями, і лінню людини, нарешті його переоцінити, відкрити для себе правдиву історію свого краю, своєї родини і так далі. Це є наслідки оцього стокгольмського синдрому. Це, в принципі, є чистий результат колонізації, коли колонізований уже не може ось те, що насаджене, від нього відмовитися, і він насаджене сприймає як рідне. Це, власне, і є результатом колонізації. На то оця колонізація і націлена на культивування манкуртів, людей без своєї пам'яті, а з привнесеною пам'яттю. Людей без своєї мовної ідентичності культурної, а з насадженою ідентичністю. І, власне кажучи, ось такі результати, плоди, продукти оцієї колонізації, манкуртизації, зараз вони буквально фізично є. Це є певна частина нашого суспільства, наша справа їх маргіналізувати. І на рівні держави все ж таки впроваджувати зовсім інші європейські концепти, про що ми сказали, і що, власне кажучи, хай пізно, що називається, але потрошки все ж таки впроваджується. Я абсолютно нічого взагалі не очікую. Мені, ну, чесно кажучи, я, я, я не думаю, що щось путнє взагалі нам треба чекати від нашого ворога, і то відстежувати, прописувати собі якісь там очікування. Я таким не займаюся, маю зовсім інші, як то кажуть, більш цікаві заняття, тому насправді за цим навіть і стежити не буду. Ми повинні розуміти, що кожні такі символічні наснажені отим ідеологічним надривом дати, все ж таки для Московії, для тих боліт є певним таким, як би сказати, тригером, який постійно буде на власне суспільство, а я підкреслюю, воно більше спрямоване на накрутку власного суспільства. Тому що ці якби, недозомбі, вони в принципі потребують постійної накрутки, знаєте, це як такі оці заводні оті зайчики чи, знаєте, ведмедики. Їх тако накрутиш, то вони там щось там, щось там дригається, щось там пробує, розумієте. То. А вже там, знаєте, трошки е, е, вже е, той, та накрутка вже трошки зійшла, то, знаєте, воно вже таке стає трошки розхлябаним. Тому треба знову накручувати. Постійно російський цей путінізм, імперсько-шовіністичний, він постійно займається, власне, такою ідеологічною накруткою. І їхня вся національний, отой так званий пантеон слави базується як сам раз на, ну я б сказав, просто мракобісному, на макабричному трактуванні, чим була Друга світова війна. Вони якраз базують всю свою національну таку самосвідомість, якщо можна це взагалі свідомістю назвати. Тому що, розумієте, їм там, що там не в головах робиться, це покручі. Це фактично є, ну, морально-етичні виродки, які, в яких все названо протилежними словами. Тобто <laughs> зрада названа доблістю, е, страшні злочини названі героїзмом, і там в них все попідмінювані поняття. То, власне, вся їхня та самосвідомість якраз і базується на оцьому такому дуже ультрапафосному. І, до речі, цей ультрапафосний наратив, він народився вже після Сталіна. Це є раптом дітище якихось шістдесятих років, навіть кінця шістдесятих, бо до шістдесятих років та навіть і парадів ніхто не проводив на тих болотах, тому що, ну, було покоління тих безногих калік, які е, невідомо за що вони взагалі там свої кінцівки полишали по Європі, а пізніше половину з них ще й в Сибірі пересиділи. І теж виникало питання, і, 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 і для чого це все. То, власне кажучи, оцей весь такий, оце, оця свідомість себе як переможців, вона все ж таки є наскрізною ідеєю для того орківського цього всього, тої всієї свідомості. І ми повинні розуміти, що такі дати завжди будуть використовуватися як ще один акт от такої нагонистої накрутки. І нам то, як то кажуть, вже нас вже нічим не злякаєш, бо більше, ніж напали, вже не нападуть. Тому, що би він там не робив для свого суспільства, це якраз по тому будемо бачити. Якщо будуть знову ті такі, знаєте, дуже великі пафосні наративи лунати, це означає, що суспільство в них трошки підупало, і треба їм зараз, треба їм зараз дати добре вставити пістона, сказати, що діди воювали, діди ваші здихали, то й ви маєте здихати, а баби московські готуйтеся рожать.
Тому що тут чорних пакетів вже не вистачає в російській промисловості. Тому за цим всім я, чесно кажучи, не стежу, я більше е, дивлюся за те, щоб е, погода була гарна. Насправді ця паралель є абсолютно коректна і доречна. Звичайно, різні історичні постаті діють в різний історичний час і в інший контекст, але по суті це є однояйцеві близнюки. Це є сіамські близнюки, які вийшли з одного того самого явища тоталітаризму, людиноненависництва і геноциду. Гітлер зробив цілий букет злочинів проти людства, за що, власне, й був засуджений. Путінізм і рашизм теж такий самий букет зробив, і він, більше того, є спадкоємцем в тому числі і більшовизму, і всього сталінізму. Тобто це є подвійне, це є такий дубль-злочинець, це є фактично історичний рецидивіст, який на себе взяв право успадковувати все найгірше і найстрашніше, що було в двадцятому сторіччі. І, власне, під таким кутом зору я, коли говоримо про засудження, то тут дуже правильно якраз восьмого-дев'ятого числа треба про це постійно говорити з усіх щілин. Має бути таке саме засудження рашизму, як і нацизму на Нюрнбергу. Тобто нам Гааги замало. Гаага – це є засудження за конкретні воєнні злочини. Вони є, вони зафіксовані, будемо сподіватися, що колись будуть засуджені. Але Нюрнберг – це є засудження цілої ідеології. Тому нам Гааги замало, нам потрібен Нюрнберг два. Як засудження цілої ідеології, не поточково, конкретно злочин в Бучі, чи злочин в Ірпіні, чи злочин в Маріуполі. Нам потрібне засудження рашизму як цілої доктринальної ідеології, яка допускає і запускає ці злочини. Тому, коли ми говоримо, власне, про аналогію з Гітлером, то тут треба цю аналогію витримувати до кінця і, власне, ставити питання не лише про е, Гаагу, а ставити питання про засудження цілого явища. І, зрештою, якщо б ви мене запитали про Гаагу, то, звісно, я, я був би не проти трибуналу, але, ви знаєте, я би хотів посмертно. А можна так, як з Гітлером? Давайте спочатку уколошкати, закатрупити, закопати к чортовій матері десь під березою руською карельською, а вже потім засуджувати цей нацизм, рашизм обезголовлений. Я, в принципі, не мав би тут абсолютно нічого проти, чесно кажучи. І, ну, і десь такими акцентами я підходжу до цих днів. Так, дійсно, ми повинні цю аналогію використовувати, але доводити її абсолютно до кінця і ставити питання про засудження цілої оцієї ідеології, який Яка називається зараз офіційно вже рішенням Верховної Ради, називається рашизм.